25 параграф продовжуємо. Значить, ми зупинились, виконуємо номер 987. Туристи пройшли 24 кілометри. За перший день вони пройшли 3/8 усього шляху, за другий 2/3 того, що пройшли за перший день. Решту шляху вони подолали за третій день. Скільки кілометрів пройшли туристи за перші 2 дні? Так. І так спробуємо дізнатися. Значить, за перший день вони пройшли 3/8 усього шляху. 3/8. Значить, весь шлях 24 кілометри. Значить, якщо вони пройшли 3/8 від нього, то ми ділимо на 8, множимо на 3. Дорівнює. Це перша дія у нас. 24 на 8 – 3, 3 на 3 – 9 кілометрів. Це перший день. За другий день вони пройшли 2/3 того, що пройшли за перший. Тобто за другий менше вже буде 2/3. Значить, 9 поділити на 3 помножити на 2. Отримали 6 кілометрів, це другий день. Значить, і решту подолали за третій. Значить, за третій виходить 24 мінус 9 мінус 6. Це буде 9. Але нас тут це не запитується, а запитується, скільки кілометрів пройшли туристи за перші 2 дні. Тобто 9 додати 6. Вони пройшли 15 кілометрів за перші 2 дні. Наступна вправа 989. З ящика масою 30 кілограмів відсипали 5 третіх цукерок, а решту поділили. Скільки кілограмів цукерок придбав кожен покупець? Значить, спочатку дізнаємося, скільки... Так. Якщо відсипали 3 п'ятих, то залишилося, відповідно, 2 п'ятих. Нас же ж цікавить іменно решта.
Тому від 30 ми дізнаємося 2 п'ятих. Скільки це 2 п'ятих? Значить, ми ділимо на 5, множимо на 2. 30 на 5 це 6. 6 помножити на 2 це 12 кілограмів, це решта. Це или залишилось. Залишилося. Значить, і поділили цю решту між чотирма покупцями. Значить, порівну, відповідно. Значить, буде 3 кілограма кожному. Ну, виходить, що так. Наступна вправа 992. Сашко виграв у лотерею суму, яка становить 8 п'ятих суми, виграної Арсенієм. Хто виграв більше грошей і наскільки, якщо Арсеній виграв 400? Зразу можна сказати, що Сашко виграв більше, тому що сума 8 п'ятих. Це більше, ніж одиниця. Значить, ну, дізнаємося все ж таки, скільки виграв Сашко. Значить, 400 гривень ділимо на 5, множимо на 8. Значить, 440 поділити на 5 це 8, і 0 додаємо 80. 80 помножити на 8 640 гривень. Це виграв Сашко. <clears throat> Зрозуміло, що він виграв більше, а щоб дізнатися на скільки, треба 640 відняти 500, це буде 140. На 140 гривень він більше виграв. Наступна вправа 996. До 1 вересня в одному ательє пошили 196 костюмів для дівчаток, що становить 14 дев'ятих кількості костюмів для хлопчиків. Яких костюмів пошили менше і наскільки? Зрозуміло, що костюмів хлопчиків пошили менше, а наскільки ми зараз дізнаємося. І так, перша дія. 196 костюмів для дівчаток. Це становить 14 дев'ятих кількості костюмів для хлопчиків. <clears throat> Значить, відповідно, для того, щоб розв'язати, ми дивимося, скільки ж це є. Значить, 196 ми ділимо на 14 і множимо на 9. І так, 196 ділимо на 14, це буде 14. І множимо на 9, це буде 126. 126 костюмів для хлопчиків. Значить, так, а наскільки, щоб дізнатися, наскільки треба 196 відняти 126, отримуємо 70 костюмів. Значить, костюмів для дівчаток було більше на 70, або костюмів для хлопців на 70 менше. Так, і остання задача в цьому параграфі 998. Мама заготовила на зиму вишневе і полуничне варення. Кількість баночок з полуничним варенням становить 11 п'ятих кількості баночок з вишневим варенням. Скільки всього баночок заготовила мама, якщо полуничне варення містилося у 21 баночці? 121 баночці. Значить, <clears throat> і так, всього 121 баночка. Ми ділимо на 11, множимо на 5, щоб і дізнаємося, скільки було вишневого варення. Значить, 121 на 11 буде 11, 11 помножити на 5, це буде 55 банок вишневого варення. Значить, щоб дізнатися, скільки всього, значить, треба 121, це полуничне, додати вишневе варення, кількість банок, отримаємо 176 банок всього. Так, ну, до нових зустрічей на цьому.